Всім привіт! І нарешті цей день настав, тому що сьогодні я забрав свій вже П К, і це, до речі, П К, який я довго і сильно очікував, тому що у мене останній П К, саме повноцінний комп'ютер, у мене був, напевно, ще в дві тисячі п'ятому році, і з того часу я мав ноутбуки, консолі і все таке інше, але я ніколи не мав П К. І от сьогодні, нарешті, моя така міні-мрія здійснилася. Я сьогодні забрав вже зібраний свій П К, і сьогодні ми поговоримо про нього, тому що цей П К буде мені служити вірою і правдою, я так вірю в це декілька років. Ну, там, звісно, є нюанси, але там база, це там материнка, умовно кажучи, процесор точно буде мені служити декілька років. Тож сьогодні ми з вами подивимось на мій П К, я вам розкажу, чому я обрав саме ті чи інші комплектуючі, ну і, звісно, поділюсь з вами якимись лайфхаками, якщо можна це так назвати, при виборі комплектуючих, якщо ви хочете зібра-, зібрати собі П К, там, наприклад, дуже скоро, або ви просто хочете собі зібрати якийсь П К плюс-мінус середнього класу, тому що у мене, одразу хочу сказати, що П К, який я зібрав, це точно не П К преміум класу, який там з сорок дев'яносто, який там може тягнути все на світі на там в чотири ка і так далі. Одразу скажу, що ні, мій П К потенційно, в принципі, в чотири ка може тягнути, але я його збирав з прицілом на два ка і може там на чотири ка в якихось е, окремих задачах або в якихось окремих е, моментах. Тому що в мене нема, наприклад, чотири ка монітору і мені чотири ка зараз не потрібні. Ось, тому сьогодні будемо розмовляти про комплектуючі, про мій особистий П К. І перед початком хочу вам одразу зазначити, що я збирав П К з тих комплектуючих, які мені сподобались, і з тих задач я виходив, які мені потрібні. Тому одразу попереджаючи будь-які коментарі, які будуть пов'язані з тим, а чого ти обрав цю материнку, а чому ти взяв там оцю пам'ять, а міг би взяти оце, і це було б дешевше, а навіщо ти оце брав, чого ти таке поставив охолодження. Коротше, я збирав П К, опираючись на якийсь міні-свій досвід, опираючись на ті побажання, які я для себе особисто обрав. І я одразу вас попрошу, що ну, я якби не якийсь там майстер П К збірок, це я одразу вам хочу сказати, що у мене немає ніякогось там супер досвіду по збірці, тому цей П К це, скажімо так, для мене це П К, який мене повністю влаштовує. Я сто відсотків знаю, що можливо можна було зібрати в якихось моментах щось краще, щось дешевше і так далі, але це вже особисто ваша історія. Якщо ви хочете там щось інше, будь ласочка. Я просто хочу розказати, показати, поділитися там якимось своїм досвідом, як я збирав, як я обирав і так далі, а вже ваше діло, ви можете там по-іншому це все обирати, якщо хочете, можете якісь інші комплектуючі обирати. Моя задача вам показати, розказати, поділитися досвідом, а вже який саме П К вам брати, це вже особисто ваша відповідальність, і ви будете обирати ті комплектуючі, які вам потрібні. Ось, для мене П К Це такий перший ПК після там багато років. Я до цього, в принципі, в мене не було можливості його зібрати, і я, чесно кажучи, не хотів. Але зараз я вже вирішив це зробити, тому що цей час настав, як то кажуть. Напевно, рано чи пізно всі приходять до ПК. І я прийшов до свого омріяного ПК, який я хотів. І одразу хочу сказати, що цей ПК, який я зібрав зараз, це ПК, який я прям хотів. От кожна комплектуюча, яка в ньому є, це прям я не... Не, не шукав компромісу, крім там одного маленького нюансу. Але за це ми поговоримо трішки пізніше. Ну і перед початком відео я хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайкос і написати в коментарях, який ПК для вас буде самим ідеальним. Можливо, у вас є якісь е, бажання, хотілки, які ви ПК хочете для себе. Мені буде дуже цікаво це почитати. Тож, давайте починати. Ну і звісно, куди ж без відкривання покупки. У мене тут є така захисна, бачите, плівочка, тому сьогодні, саме зараз, ми з вами це зробимо. Ось так от обережненько відкриваємо мій... У-ля-ля. І... І... Ні, ну ви це бачили? Це просто кайф. Так, ну що ж, давайте я вам розкажу коротко про комплектуючі, які стоять в моєму ПК. Це материнська плата Gigabyte B шістсот п'ятдесят Eagle A X, і це А М п'ять сокет, тому що я вирішив, що треба все ж таки брати щось, що буде з якимось запасом. Тому в моєму випадку ця історія з цією материнською платою підійшла як умога краще. Також далі у нас тут стоїть процесор AMD Ryzen сім сімсот ікс на восьми ядрах. Чому саме цей процесор? У мене був вибір такий. Я обирав між сім сімсот ікс та п'ять дев'ятсот ікс. Але чому обрав саме сім сімсот ікс? Ну, по-перше, сім сімсот ікс це новіший процесор. По-друге, він на більш тоншому техпроцесі. Це теж немало важливо. Також мене здивувало те, що процесор сім сімсот ікс, він по потужності, по суті, такий самий, як і п'ять дев'ятсот ікс, але звісно, що в багатоядерному тесті п'ять дев'ятсот ікс крутіший, тому що там скільки? дванадцять ядер та двадцять чотири потока, і тому, звісно, що п'ять дев'ятсот ікс Ryzen дев'ять, він був, ну, трішки крутіший в цьому плані, але якщо ми беремо інші показники, то навіть сім сімсот ікс, в принципі, по потужності навіть прибирав Ryzen дев'ять, і мене це сильно здивувало. Плюс цей процесор сім сімсот ікс, він все ж таки більш новий, тому що п'ять дев'ятсот ікс вийшов, якщо я не помиляюсь, в дві тисячі двадцятому році, то Ryzen сім сімсот ікс він вийшов в дві тисячі двадцять третьому році. Тобто він просто більш свіжіший, тому я вирішив обрати саме його. Далі йдемо. Яка в мене стоїть оперативна пам'ять? Це ді ді ар п'ять, дві планки по шістнадцять гігабайт на шість тисяч мегагерц, Kingston Fury Beast Black. Чому обрав саме цю оперативну пам'ять? Тому що вона була більш-менш доступна по ціні, тому що я вирішив брати оперативну пам'ять саме з великою герцовкою для того, щоб вона була більш швидка, тому вирішив обрати саме її. Все, що пов'язано з оперативною пам'яттю, це така історія. Вона важлива, вона сто відсотків важлива, але щось там, ну, в мене навіть не було якихось альтернатив. Я там побачив цю оперативну пам'ять, е, порахував, і мені це, в принципі, підійшло. Накопичувач у мене стоїть ес ес ді на один терабайт, це Samsung дев'ятсот дев'яносто Evo ем два двадцять два вісімдесят. Саме звичайна пам'ять, на цьому я навіть зупинятися не буду. У нас стоїть тут відеокарта RTX сорок шістдесят. Ви спитаєте, навіщо я взяв саме сорок шістдесят, якщо процесор у мене, ну, не розкривається, якщо можна так сказати, повноцінно з цією відеокартою. Тому що у мене був досить обмежений бюджет, і я думав, на чому можна зекономити. І так вийшло, що ні на одному із комплектуючих я зекономити не зміг, тому у мене вийшло, що я вирішив взяти для початку сорок шістдесят, побути на ній якусь кількість часу, ну, наприклад, там півроку, потім її продати і взяти, наприклад, якусь сорок сімдесят Ti або сорок вісімдесят. Тобто я на всіх інших комплектуючих вирішив не економити, а вирішив зекономити саме на відеокарті, тому що я скажу вам так, я не супер хардкорний геймер, і мені там не потрібні, наприклад, там якісь супер-дупер останні якісь технології і так далі. Я впевнений, мені вистачить у тисячу вісімдесят у Full ейч ді грати і мати там якісь високі максимальні, тире максимальні налаштування в будь-якій грі, тому що сорок шістдесят це ж все-таки не, ну, непогана відеокарта, але в майбутньому я, звісно, буду оновлюватись на більш потужну, там, де і більше пам'яті, там, де і вона, ну, і, коротше, я буду оновлюватись на сорок сімдесят, це сто відсотків, тому що, ну, сорок шістдесят це така початкового класу відеокарта, і вона не дуже в тандемі, скажімо так, з моїм процесором, тому що мій процесор, він потужний, і йому треба там, можна, можна на нього розраховувати і навіть сорок дев'яносто, він взагалі з легкістю з цим справиться. У мене стоїть система водяного охолодження DeepCool ел ес п'ятсот двадцять чорного кольору. Чому саме водяне охолодження? Тому що якщо ви хоч колись стикалися з процесорами від Ryzen, ви точно знаєте, що ці процесори досить гарячі штучки. І для того, щоб вони гарно охолоджувались, я не знаю нічого, напевно, кращого, ніж водяне охолодження, людство ще не придумало. Можна було поставити якусь башту, наприклад, та велику таку серйозну, але я чомусь Мені було стрьомно, тому я вирішив поставити саме водяне охолодження, яке мені здалося по ціні адекватне, яке, яке ну, по якості адекватне, яке досить непогано охолоджує, тому що я читав різні відгуки про цю систему охолодження, тому вирішив обрати її. Вона відносно недорога, але я б не сказав, що й дешева. Це такий середнячок, який, ну, сподіваюсь, прослужить вірою і правдою, оскільки все ж таки охолодження цього процесора, ну, це дуже важливо, тому що вони гарячі. Взагалі Ryzen – це така історія, коли треба, щоб охолодження було гарне, оскільки не дуже б хотілося, щоб щось там згоріло або, не дай Бог, щось там бабахнуло і, і весь комп'ютер пішов би в одне місце. Коротше, оця водянка, вона така середньобюджетна, тому якщо ви будете збирати, наприклад, свій П К, то я б, напевно, міг би вам її спокійно радити, оскільки вона за свої гроші дає гарний результат. Можете подивитись в мережі. Я думаю, що дуже багато оглядів вже є на цю, на цю систему водяного охолодження. Блок живлення я обрав на вісімсот п'ятдесят ват, і це фірма X-Alliance, якось так вона правильно а, читається. Чому взяв на вісімсот п'ятдесят? Тому що я, знову ж таки, цей П К взяв під майбутній апгрейд. вісімсот п'ятдесят ват мені має вистачити з головою, навіть якщо я би поставив сюди сорок дев'яносто, тому я вирішив брати не впритик, а брати з невеликим таким запасом, для того, щоб коли прийшов час, я міг спокійно під'єднати сюди будь-яку, будь-які додаткові комплектуючі, і щоб у мене не було якоїсь проблеми з тим, щоб змінювати той блок живлення, тому я вирішив його взяти одразу на вісімсот п'ятдесят ват, для того, щоб він покрив там, умовно кажучи, всі мої побажання, які у мене будуть в майбутньому. Коли я кажу про апгрейд, я кажу, що півроку, рік, два, ну, можливо, що деякі компоненти комп'ютера я буду змінювати і ставити більш щось швидке. І тому для тих е, задач треба одразу було ставити досить серйозний блок живлення, тому я вирішив на цьому теж особливо не економити і взяти як такий непоганий компромісний в чомусь варіант, який мене, я думаю, буде повністю влаштовувати. Корпус у мене Chieftec Gaming Scorpion чотири. Ось ви можете його бачити, отак він виглядає. Знову ж таки, корпус, нічого особливого. Це звичайний корпус, мінімалістичний. Мені не дуже подобається, коли є корпуси, де купу різних елементів, купу різних підсвіток і так далі. І мені подобається, коли воно все мінімалістичне таке, знаєте, без якихось додаткових елементів. Можу вам сказати, що мені подобається, що наверху є оці порти. Та, ви, напевно, можете написати, що напевно, зараз це взагалі норма і на всіх П К зверху оці є порти, але для мене, для людини, яка, в принципі, не мала в дорослому віці нормальний П К, то це для мене відкриття, тому що це супер бляха зручно, коли є оці порти з самого верху. Це прямо офігезно. Я дуже радів, коли побачив, що саме таке розташування портів буде в моєму П К. Якщо ми подивимось назад, то тут набір стандартних портів, нічого особливого, антени для Wi-Fi і, в принципі, нічого особливого. Тут є і додаткові H D M I, тут є і додаткові порти для того, щоб під'єднати інтернет, для навушників, для колонок, дисплей-порти, H D M I, ну, нічого особливого такого, що ви не бачили, тут точно нема. Якщо ви мене спитаєте, наскільки він по розміру великий, цей корпус, то я думаю, що це, напевно, більше середній П К, який не відрізняється якимось великим розміром. Також мені подобається, що цей корпус не має якихось вичурних елементів, як я казав вже раніше, в ньому все на своєму місці, не, нічого не випирає, не стерчить, не виглядає як космічний корабль. Це такий класичний корпус для П К, який ви хочете збирати, і в ньому ще один з плюсів – це те, що там дуже багато вільного місця в самому П К. Це для чого потрібно? Для того, щоб воно там все не з-, не парилося, не розігрівалося і так далі. В цьому плані цей корпус класний, тому що продув тут буде топовий. Один з невеликих плюсів – це пильовичок. Звісно, для середньобюджетних корпусів, а він є такий є, це вже норма. От такий звичайний пильовичок, знову ж таки, нічого особливого. Їх, мені здається, вже впіхають навіть в самі дешеві якісь корпуси, але гарно, що він є, і гарно, що він досить щільний. Тобто цей пиловичок, він не із тих, які прям, по суті, просто для того, щоб для виду. Ось. А він реально, мені здається, буде якийсь пил все ж таки затримувати на, ну, коли буде зверху падати, тому що, як ми знаємо, пилюку збирати П К дуже люблять. Ви мене спитаєте, чому я обрав R T X сорок шістдесят. Я хочу одразу покрити купу питань, які будуть під цим відео. Я впевнений, що будуть люди, які будуть за це питати. Перше, я хотів оптимальний П К не за всі гроші світу. Якщо ви людина, яка може собі дозволити, наприклад, купити одразу сорок дев'яносто для збірки, я вас вітаю, ви молодець, я поки що не готовий заплатити дуже велику суму, якщо враховувати всю цю збірку саме за відеокарту, хоч я і розумію, що відеокарта – це досить важлива комплектуюча. Тому для мене сорок шістдесят – це такий проміжний варіант. Я побуду на ній якийсь час, потім я її там продам, доплачу і куплю якусь сорок вісімдесят або сорок сімдесят. Мені здається, що мені навіть сорок сімдесят з головою вистачить, і буду я собі кайфувати. Поки що для початку сорок шістдесят буде в моїй збірці. Ось такий вийшов огляд моєї ігрової збірки для стрімів, для ігор і для роботи. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось це відео, і якщо у вас виникли якісь запитання або вас цікавить якась інформація про те, де я купляв, як я це робив, ви можете мені написати в особисті, я вам з задоволенням відповім. Якщо вам цікава ціна цього П К, давайте зробимо так. Напишіть в коментарях ваші варіації і Той, хто відповість найбільш влучно, тому буде від мене невеликий подаруночок. Це буде такий невеликий у нас з вами інтерактив. Тому, якщо вам цікаво, пишіть ваші варіації в коментарях, і я тому, хто найбільш влучно вгадав цю суму, у мене буде для нього або для неї якийсь невеликий подаруночок. Ну і, як завжди, в кінці я попрошу вас підписатися на канал, поставити лайкос і е, до зустрічі в нових стрімах е, на моєму каналі і до зустрічі в нових відео. Всім гарного дня, вечора або ночі.